Церемонія прощання та поминальний молебень за загиблими героями-земляками Віталієм Шевченком та Анатолієм Карбаном відбулася на центральній площі міста. Жителі громади, колеги, рідні та близькі прийшли провести захисників у їх останню дорогу. У перший страшний день 24 лютого 2022 року ці сміливі чоловіки відразу прийшли до військкомату і стали на захист батьківщини. Військовий досвід у кожного – лише строкова служба. Але любов до України, справжнє чоловіче бажання захистити рідних привели їх у лави Миргородської територіальної оборони. З початку нинішнього року наші миргородці у складі 116-ї окремої бригади територіальної оборони виконували завдання у найгарячішій точці бойових зіткнень з ворогом під Соледаром та Авдіївкою. Миргородський міський голова Сергій Соломаха говорить, страшна звістка з передової, де воюють миргородські тероборонівці, наповнила невимовним болем наші серця.
12 квітня 2023 року біля населеного пункту Тоненьке Покровського району Донецької області на бойовій позиції загинули смертю героїв військовики частини А-7314, бойовий медик стрілецького взводу, головний сержант Анатолій Карбан та командир стрілецького відділення, молодший сержант Віталій Шевченко. Виконуючи свій службовий та громадянський обов'язок, вони залишились вірними військовій присязі, вірними Україні. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв. Віталій Володимирович Шевченко народився 9 серпня 1991 року. Закінчив загальноосвітню школу номер 1 імені Панаса Мирного. Він запам'ятався шкільній громаді як життєрадісний, позитивний, дуже працьовитий хлопець. Йому пощастило зустріти свою другу половинку ще у школі. Про них із Анною казали Ромео і Джульєта. Вони дорослішали разом і побралися, аби бути разом на все життя. В родині народилася маленька донечка Полінка. Кохання зробило Віталія Шевченка зібраним і цілеспрямованим. Він був справжнім патріотом, чесним, надійним другом, чуйним сином, люблячим братом, людиною слова. На жаль, мирні плани перекреслила клята війна. Віталій Шевченко віддав своє молоде життя за нас, за волю і незалежність України. Залишилися невтішними найрідніші – мама Ніна Вікторівна, брат Дмитро, дружина Анна і донька Полінка.
Анатолій Карбан народився 24 травня 1967 році в селі Остапівка Миргородського району Полтавської області. Після закінчення Полтавського педагогічного інституту імені Короленка працював учителем історії, географії Остапівської середньої школи, згодом вчителем і директором Трудолюбівської загальноосвітньої школи. Анатолій Євгенович зростив не одну сотню дітей, прищеплюючи їм любов до батьківщини, історії, рідної мови. Полум'яно і самовіддано він навчав дітей бути українцями, займався національно-патріотичним вихованням, був дотичний до всіх патріотичних організацій, зборів, починань, одним із яких є дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Був членом Асоціації дослідників Голодоморів в Україні. Разом з дружиною вони збирали спогади очевидців Голодомору 32-33 років. Сотник Карбан був осавулом районного козацького товариства Миргородський полк українського козацтва Полтавського коша імені Миколи Міхновського. Із 1998 року Анатолія Карбана обирали депутатом Миргородської районної та міської рад. У 2014 році він став головою Миргородської районної ради. У 2016 році очолив Біликівську гімназію Миргородської міської ради. Активну боротьбу за Україну і гідне майбутнє для своїх дітей він розпочав з революції на граніті, пройшов помаранчеву революцію. За участь у Революції Гідності Анатолій Карбан нагороджений медаллю за жертовність і любов до України. Коли Росія вторглася до України в 2014 році, Анатолій Євгенович волонтерив, їздив на передову, займався похованням полеглих героїв-земляків, віддаючи їм останню пошану. Взявши до рук зброю, Анатолій Карбан став прикладом для побратимів. Не боявся, йшов сміливо в бій і як вчитель опікувався і беріг кожного, обираючи найважливіші завдання для себе. Анатолій Євгенович Карбан – українець, патріот, воїн, вчитель, люблячий чоловік, батько і син. У нашого героя залишилася дружина Альона, з якою він прожив 34 щасливі роки у шлюбі. Одне для одного були найбільшим коханням у житті, були друзями та однодумцями. Доньки Аліна та Анна, мама Ганна Федорівна, яких він безмежно любив і захищав.
Світла пам'ять та неоціненний подвиг мужніх воїнів назавжди залишаться в наших серцях. Про це на прощальній церемонії говорила голова Миргородської районної ради Наталія Гирка.
Найгірше, що з війни повертаються не всі. Гинуть найвідповідальніші своїй країні і своєму народові.
Анатолій Карбан та Віталій Шевченко доєднались до небесного війська та лишили по собі безліч гарних спогадів. Образ ідейних захисників, якими мають бути справжні громадяни країни. Їхні діти знатимуть, що вони померли як герої.
Полеглі мужні воїни боролися за мир на українській землі, за спокій у рідній домівці. Ціною життя виборювали право нашої нації бути вільними.
Вони користувалися повагою серед військовослужбовців. Вони ніколи не ховалися за спини других інших і завжди були на передовій. Але 12 квітня в результаті мінометної артилерійського обстрілу ворожа міна забрала життя цих героїв з великої букви. Це хлопці, дійсно, не побоюсь сказати, це герої з великої букви.
Близьким та рідним щирі співчуття з непоправною втратою. Триматися. Важко знаходити слова, коли країна втрачає своїх кращих. Вічна пам'ять героям, вічна слава, низький уклін. Слава Україні!
Втрачати друзів на війні дуже боляче. Павло Лубенець знав Віталія Шевченка змалечку. Про нього може сказати тільки хороше.
Мені не віриться, що тебе вже немає. Дякую, друже, тобі, що ти був у моєму житті. Дякую, що захищав нас. Ти герой, а герої не вмирають. Ти завжди залишишся в нашій пам'яті.
Надзвичайно проникливо про свого чоловіка, полеглого героя, говорила Анна Шевченко.
Ти чоловік, яких майже не буває. У нас з тобою одне серце на двох. Пам'ятаєш наш з тобою знак при розмові вітатись обручками? Так от, тепер вона назавжди зі мною біля серця. Близький, єдиний, надійний, справжній, добрий та турботливий. Ти мій всесвіт. Дякую тобі, мій Вітасику, за те, що з тобою я відчула себе справжньою коханою жінкою.
Жодними словами не вгамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Адже тільки світлі спомини про свого батька залишаться в серцях донечок Анатолія Карбана, Аліни та Анни.
Мій тато Анатолій Карбан 12 квітня не загинув, а приєднався до пантеону героїв. Він став поряд із тими, хто виборював незалежність, свободу, волю нашої країни спокон віків. Став поряд із тими героями, якими він захоплювався. Ми дуже сумуємо за татом, але знаємо, що його загибель – це Для кожного, я сподіваюся, що кожен, хто знав мого тата, просто буде цінувати те, що він колись тиснув татові руку, колись його бачив, знав, з ним говорив. І мені хочеться, щоб його приклад робив кожного із нас кращим.
Близький друг родини Анатолія Карбана Олександр Синельник розповідає, пан Анатолій завжди знав, що російський окупант нападе, та готувався до цього.
Не ховався ні за ким і ні за чим. Ішов в саме пекло. Для того, щоб ми тут могли з вами стояти, для того, щоб ми жили мирно. І, на жаль, загинув. Брати і сестри, змикаємо ряди, тримаємо гідно честь і славу наших героїв. Слава Україні!
За словами Миколи Коваленка, отамана Миргородського полку українського козацтва, Анатолій Карбан був із славною козацькою вдачею, відроджував і розбудовував козацтво на Миргородщині та Полтавщині.
Важко перелічити всі важливі і такі потрібні нашому молодому поколінні справи по національному відродженню, які робив Анатолій Карбан. І, звичайно, це велика втрата як для Миргородщини, так і для козаків РКТ «Миргородський полк українського козацтва».
Власний вірш присвяту читала на траурній церемонії відома в Україні поетеса Тетяна Домашенко.
Христос воскрес, прийняв смертельні болі і на Голгофі стрів свого Отця. І наш герой помер за правду й волю, свій хрест проніс і досягнув вінця. Твоя дорога, славний наш козаче, тернисто хресна, повна боротьби, сльоза прощання, болісно гаряча, пливе у хмарі смутку і журби.
Місцем останнього спочинку Віталія Шевченка та Анатолія Карбана стала алея героїв міського кладовища, де після панахиди з усіма військовими почестями їх поховали. На честь полеглих захисників пролунав трикратний військовий салют. Рідним передали у знак пошани державний прапор України. Вічна слава героям!